Цього тижня комунальники Нікополя працювали, як і завжди, злагоджено та сумлінно. Електрики комунального підприємства «Міськавтодор-1» проводили технічне обслуговування світлофорного вузла на перехресті вулиць Першотравневої та Патріотів України, відновлювали лінії вуличного освітлення та проводили поточний ремонт шафи керування зовнішнім освітленням. Також працівники цього підприємства очищали міську зливову каналізацію для того, щоб на проїжджій частині дороги не накопичувалася дощова вода. На проспекті Трубників комунальники обрізали сухе гілля дерев та проводили підготовчі роботи до асфальтування вибоїн. Укладання асфальтобетонної суміші будуть проводити в суху погоду. Вздовж проїжджої частини дороги на вулиці Патріотів України, а також у парках, скверах та на алеях нашого міста комунальники згрібали опале листя в купи, після чого вивозили його. Старовинній тополі, що росла у сквері Визволення, налічувалося більше 100 років. Її стовбур був завтовшки 5,5 метрів. Це дерево пережило бомбардування під час Другої світової війни, а у 2021 році коло нього встановили монолітну композицію у вигляді 15 жіночих силуетів, що танцюють у хороводі. На жаль, ця тополя впала через негоду. Бригада комунального підприємства «Міське паркове господарство» прибирала наслідки після його падіння. До речі, старовинне дерево ще послужить людям в якості опалення. Взимку воно зігріє хворих в одному з відділень міської лікарні. Крім того, комунальники продовжували зносити аварійні дерева на вулиці Першотравневій, для того, щоб вони не обірвали дроти електропостачання та не знеструмили житлові квартали.